Я думаю, що от як ми починали, куди мені можна ходити, куди мені не можна ходити, де можна заходити, так в кожного з нас є свій діапазон, де ми можемо ходити. Так само і церква. Минулого разу ми говорили, що церква має Богом оприділено для неї роль і функцію на цій землі. І якщо церква не виконує цієї ролі, або вона починає виконувати непритаманну їй функцію, то це називається збочення. Тому так важливо розуміти, чим повинна займатися церква і для чого вона тут на цій землі. Ну це, про це ми говорили минулий раз. Сьогоднішня тема, наскільки я е, можу її охарактеризувати, я би міг сказати, що роль церкви у формуванні громадянського суспільства. Є такий трикутник, я би сказав. Церква, я не дуже великий художник, держава, буква Д, і суспільство. Як його там правильно? Трикутник. Важливо розуміти, що церква впливає не тільки на державу і не тільки на суспільство, а на ці дві складових. Якщо ви знайомі з таким терміном, як симфонія церкви і держави, який був придуманий трошки пізніше і була фактично рефлексія на події, які були в Римській імперії, починаючи там з четвертого і там до дев'ятого століття, то була така річ, як церква взаємодіяла з державою, і через деякий час не можна було відрізнити, де церква, а де держава. Це охрестили і дали йому ім'я Цезаропапізм або Візантійщина. Ми з вами, люди, які живемо в Україні, люди, які живуть в Росії, люди, які живуть в Болгарії, Румунії, Білорусії, Грузії, там, де всюди, де, там, де є православ'я, так, то там є оця проблема, або не проблема, а співіснування церкви і держави, які взаємодіють між собою. Фактично, церква така, вона прагне позиційної влади. Ну, це такий був вступ, дуже важкий, можливо, незрозумілий, ми зараз до цього дійдемо, так? А сьогодні є така річ, як політичне богослов'я. Так от, політичне богослов'я займається стосунками між церквою і державою. Публічне богослов'я займається стосунками між церквою і суспільством.
В Латинській Америці це називається теологія або богослов'я визволення. Коли ми започатковували цей клуб, ми говорили, яка його ціль, яке його призначення. І я сказав, що дуже важливо, щоб цей християнський політологічний клуб став містком між суспільством і церквою. Тому що церква, на жаль, залишається або так виглядає, що вона знаходиться на острові, до якого не ведуть дороги. І вона сама собі живе. Але якщо хтось живе на острові, де ніхто не живе, то така людина не може усвідомити, хто вона є. Я знаю, хто я є, коли знаходжуся в соціумі. Приходить усвідомлення. Коли я знаходжусь в соціумі, приходить ще одна річ – усвідомлення. Я усвідомлюю, що я не Михаїл Суренович. І що я не Лена Ліпейкіна. Розумієте? Тільки, зна... Тільки тоді, коли ви знаходитеся в соціумі. Тепер, якщо церква не буде в соціумі, вона не буде знати, хто вона. Ізольована від суспільства і публічності церква не розуміє своєї ідентичності, не розуміє свого призначення, врешті-решт вона не знає, хто вона є. Дуже велика істина для єпископів, патріархів, архімандритів, пап римських і всіх остальних. І так, є дві влади. Ну, є влад багато, але про які ми будемо трошки сьогодні говорити. Христос дав церкві владу впливу або рема. Я називаю ще це влада навчання. Ідіть і навчіть. Виявляється, що основне завдання церкви не спасати людей, а навчити.
А научить.
А я сам минулого разу сказав, що основне завдання церкви – це спасати. Неправда, люди. Ми передумали.
Примирить и научить.
Ми маємо служіння примирення. Церква не спасає. Приналежність до тої чи іншої церкви не спасає. Тому що спасає Бог.
Аминь.
Є один Спаситель. Ніде не написано в Писанні, що церква Спаситель чи Спасительниця. Але написано, що Ісус Христос Спаситель. Причому єдиний, немає іншого імені, даного людям, яким би можна було спасти, і тільки одне ім'я – Ісус Христос.
Бог займається сотеріологією або спасінням. Ми тільки презентуємо Христа, а спасає Бог. І так, роль або влада, яку Христос дав церкві, це влада, я називаю, впливу. Вона радикальним чином відрізняється від влади, яку я називаю позиційна влада. І на самому початку свого існування церква не мала позиції в суспільстві. Церква не була структуризована, не була ієрархована, не мала ні землі, ні власності, не мала нічого. В неї було тільки одне – вплив. І за двісті п'ятдесят років завдяки влади впливу вона змінила колоса, який називається Римська імперія. Зі всією своєю філософією, грецькою, римською, культурою, надбаннями, вченнями, всім, розумієте, за двісті п'ятдесят років поміняла. Що таке двісті п'ятдесят років? Це багато? Ні. Я вже прожив п'ятдесят років свідомого життя. Це іще п'ять разів таких життів. Це дуже мало. Колосальний вплив. Позиційна влада – це вплив завдяки позиції. І ось церква почала обростати позиційною владою, починаючи з четвертого століття. Константин зробив християнство релігію, яку не переслідували, тоді, коли в імперії було тільки десять відсотків християн. В часи Константина, або до, щоб стати християнином, треба було три роки проходити катехізацію, тільки потім робилося хрещення. Після указу Константина люди в церкву попали, повалили так, як в комуністичну партію в часи Радянського Союзу. Ніхто не сміється, я думав, а ви, напевно, вже в часи комунізму не жили, так?
На девяностые вспомнили.
А? Тому що хочеш кар'єру, будь комуністом. Тепер хочеш бути кар'є-, мати кар'єру, стань християнином. Є один фільм, який називається «Агора». Якщо ви твердий християнин, ви можете його подивитися. Якщо ні, вам не рекомендую його дивитися.
Агора.
Агора – це площа, на якій все рішалося. Там, там е, християнство зображено досить, е, як би сказати, в непроглядному світлі, але то неправильне християнство. Позиційне, реакційне, консервативне, яке душить освіту, демократію, розвиток суспільства. Не дай Бог, щоб церква знову туди повернулася.
Позиційна влада ніби дає певні переваги, але вона фактично позбавляє церкви справжньої влади і робить суспільство секуляризованим. Зараз церква відокремлена від держави. І це благо для церкви. Тому що церква може зайнятися притаманною їй роллю і функцією. В Ахава, якщо ви знаєте старий заповіт, було чотириста пророків, які кормилися зі стола чийого? Царського. Це була позиційна влада, але вони всі брехали. Церква, яка стала при дворі президента чи царя, це брехлива, фальшива церква, яка не виконує своєї функції. Алілуя!
Амінь. Тут алілуя може недоречно.
Слава Господу!
Та все ясно.
Завжди доречно.
Добре, що у нас не так.
А чого? Що ж тут доброго?
Дальше.
Що в нас не так?
У нас так нічого не було.
Ісус не народився в храмі.
Порошенко всі бачать.
Ну, чотириста два три.
Він народився в Вифлеємі, причому в дроварні. Цим самим він хотів сказати, що його служіння є поза храмом, і він не прийшов створити ще один, один храм чи ще одне храмове служіння. Сьогодні церква фактично зайняла місце храмового служіння, яке було в іудейські часи під час життя Ісуса Христа на цій землі. Але зауважте, Ісус Христос не прийшов робити конкуренцію храму. І його площадкою не був храм. А де була його площадка?
Соціум.
Гора,
Люди.
дім, човен, море, синагога, пустиня. Всюди. Де він був? Серед людей. Яку він мав владу? Впливу. Влада впливу називається влада слова, влада рема, влада переконання, влада зміни сутності людини. Поки церква має цю владу, вона буде рости, розвиватися. Но якщо вона стає позиційною владою, карманною е, владою, при президенті, при партії, це не церква, це...
Сателлит.
Та який сатирі? Це дуже м'яко сказано. Це збочення.
Маріонетка.
О,
<laughs> Сьогодні, або час від часу в історії, церква дрейфувала в храмове служіння і ставала фарисейською. Коли церква стає фарисейською, десь на Віфлеємських полях знову народжується Ісус. Революція Гідності і війна на сході України мають ідеологічне підґрунтя. Це конфлікт між неорадянським поглядом на суспільне життя, котре будується на патерналізму та імперському мисленню, а з іншого боку, антирадянське мислення, центром якого є свобода та відповідальність людини. Всі, хто були на Майдані, були антирадянщики чи антисовєтчики. Хтось зараз каже, що ми стояли на Майдані, прийшов Порошенко, прийшли олігархи до влади. Майдан не стояв за Порошенка. Майдан не стояв за олігархів. Його ціль, революція, ціль Революції Гідності або останнього Майдану було змінити ідеологічне підґрунтя української нації. І ця ціль досягнута. Тому слава Богу за Революцію Гідності. І хай ніхто не говорить, що ми нічого не зробили, тому що прийшов Порошенко. Ти сліпий. І нічого не бачиш. Окей? Договорились? Так.
Поки що слухаю.
Я їжджу на схід України, і я бачу, що конфлікт ідеологічний. Хоча методи тотожні. Тут була церква і там церква. Тут Майдан, і там на площі Конституції в Донецьку був Майдан. І коли ми говорили з тими людьми, які там в палатках теж були, вони сказали, ви такі, як ми. Я кажу, а чого ж ми воюємо проти одного? Підґрунтям неототалітарної моделі суспільства є політична релігія нацизму і комунізму. Взагалі, коли в епоху просвітництва появився термін ідеологія, це фактично релігія без Бога.
Тому будь-яка ідеологія нацизму чи комунізму – це є секуляра-, секуляритивна релігія. Але людина така істота, що вона без Бога і без віри, і без релігії не може існувати. Я переглянув свою точку зору на те, що зараз суспільство стає секулярним. Воно не стає секулярним. Просто віра набуває інших форм і виражень. До деякої міри Л Г Б Т – це теж релігія. Причому конкретна релігія.
Марксистско-ленинистский.
Нацизм був засуджений в Західній Європі і в Німеччині. Комунізм в Росії не був засуджений. Тому появився руський мір. На жаль, церква ще цього не усвідомлює. І деякі протестанти, типа Алекса Шевченко в Сакраменто, вони просто діти руського міра і неокомунізму, не дивлячись на те, що вони вірять в Бога. Андрій, можеш йому вислати це твердження. Я не боюсь. Тому що він не знає, захищаючи пам'ятники Леніна від повалення в Україні, він не знає, що він говорить, чия він дитина. Ви розумієте? Ми думаємо, що він протестант, п'ятдесятник чи баптист, він наш брат. Нічого подібного. В нього зовсім друга платформа.
Казачок.
Зовсім інша платформа.
Казачок заслан.
Зовсім інше підґрунтя. І він не засланий казачок. Він продукт комуністичної радянської системи з євангельським уклоном. Все. І одного разу в одній церкві сказав, для мене браття по духу не ті, які зараз баптисти там, чи п'ятдесятники, чи харизмати, а серце яких вібрірує з моїм серцем. Поняття, в яких є тотожні. І от то, що я зараз, то, що ми сказали, так, це завдання церкви викоренення тоталітарної ідеології релігії комунізму з суспільного мислення. Тому церква має радіти, коли валяться пам'ятники Леніна, так само, коли розбиваються пам'ятники Молоху, чи Зевсу, чи Перуну. Якщо церква захищає Леніна, це не церква, це служителі, пророки Ахава і зі столів Єзавелі, які їдять їжу.
А сейчас памятник Артема защищают там.
І деякі християни, протестанти можуть захищати на сході України пам'ятник Артему. Ви розумієте, це якби нонсенс. Іде православний батюшка з хоругвами, і рядом портрет Сталіна несуть, і царя убійонного.
Комуністи вбивали царя, тепер вони разом. Що це таке? Одна платформа, яка, не, можна сказати, антихриста, імперська, неототалітарна. І церква повинна це зрозуміти. Тому що якщо церква цього не зрозуміє, в Україні повториться або Візантійщина, або руський мір, який в Росії зараз відбувається. Якщо пастора і єпископа цього не зрозуміють, церква стане заложником свободи, чи батьківщини, чи Б П П, чи не П П, чи будь-якого П П. Розумієте це, так? Є така річ іще, як імітація свободи. Взагалі, не тільки свободи, а імітація взагалі. Ви знаєте, що церква може імітувати церкву. Суд може імітувати справедливість. Сьогодні Путін імітує свободу і демократію в Російській Федерації. Це все імітація. По-російськи можна сказати, кощунство. В Радянському Союзі була імітація парламентизму. Я пам'ятаю, ми в школі запитали математичку, вона була комуністкою, хто переміг? І ми ввели її в ступор. Взагалі ніхто не перемагав. Ви знаєте, в часи Радянського Союзу йшли голосувати, але ніхто не перемагав. Там вже було відомо, хто переможе. Що це було? Імітація виборів. Це була імітація парламентаризму, імітація демократії. Громадянське суспільство, побудоване на християнських цінностях, може з'явитися тоді, коли церква зрозуміє нові патерни або парадигми чи принципи, так, які постійно виникають в суспільних відносинах, переосмислить свою роль і положення в суспільстві. Тільки тоді в нас може появитися суспільство громадянське, побудоване на християнських цінностях. Тому що таке суспільство не з'явиться просто так і ні звідки. Тому церква в першу чергу повинна співпрацювати з суспільством. Якщо церква не працює з суспільством, їй заборонено співпрацювати з державою. Якщо церква не взаємодіє з суспільством, з людиною, не формує особистість, вона хоче замість влади впливу позиційної влади держави. А це призводить до виродження церкви як такої. Це призводить до імітації церкви церквою.
Коли церква працює з суспільством або з людиною, коли церква є публічною особою, так сказати, так? Коли церква є публічною, публічним грав-, гравцем, яка не боїться питань, проблем, які сьогодні війни, хаосу, корупції, вона йде туди. От церква взаємодіє тоді з суспільством, розумієте? От тільки після того, як вона взаємодіє з суспільством, вона може взаємодіяти з державою. Ну якщо церква усунула себе від таких нестандартних питань, які є в суспільстві, і хоче позиційної влади, вона не буде мати. Держава її так обійме, що вона пропаде. Тобто співпраця з державою без співпраці з суспільством призводить до секуляризації або ідеології в суспільстві, яка, ідеології в суспільстві, яке ніби говорить, що вона не вірить в Бога. А це фактично ще одна із форм релігії. Ще одна така важлива річ, що церква завжди повинна бути в діалозі як з суспільством, так і з державою. Церква має бути публічною для свого самоусвідомлення. Пам'ятаєте, я почав, що нам треба інша людина, щоб усвідомити, хто ми є. І нам треба інша людина для того, щоб самоусвідомитись, хто я є. Так ось, якщо церква не є публічною, якщо церква не виходить на публіку, вона не може самоусвідомитись. І вона не усвідомлює, хто вона є. Але церква не повинна злитись із суспільством. І також не повинна пропасти в обіймах держави. А також не повинна втратити своєї сутності в своїх власних структурах, ієрархіях, перетворившись на самодостатню організацію з усіма витікаючи звідси негативними наслідками. Це є можливим тільки тоді, коли вона не є еклезіоцентричною, а христоцентричною, коли вона повністю залежить від Христа, глави церкви. Дякую.
Амінь.
Амінь.
Дякую, Сергій Васильович. Іде.